Знову доставка газу. Знаєте, ця тема, якщо чесно, я взагалі не розумію, як могло таке відбутися, що люди платять за те, за що взагалі не мають платити. Але, як ми бачимо, там декілька років назад нам обіцяли взагалі всю цю плату зняти за доставку газу, бо раніше ж не було такого. Взагалі, звідки все це взялося? Просто хтось вирішив собі дуже добре заробити. От і все. Але, як ми бачимо, ніхто нічого не зняв, навпаки, все це підвищується. І ось знову зміни. Пам'ятаєте, як в минулому році ось всі ці почали туди, не туди, там заплатили не туди, люди не могли повернути гроші, там, це просто якийсь кошмар був. І от, як ви знаєте, вже нещодавно ввели нові правила для трьох областей. Здійснювати комунальні платежі за газ вже потрібно по-новому, однак новації хочуть поширити і на інші регіони. Дивіться, давайте більш подробно. Спочатку нові правила платежів стосувались трьох регіонів – Кіровоградський, Дніпропетровський і Харківський. Тепер Сумигаз, Вінницягаз і Дніпропетровськгаз перейшли до групи «Нафтогаз». Тобто активами цих областей управлятиме Чорноморнафтогаз. За оптимізацію їх роботи і розробку стратегії розвитку буде відповідати ТОВ «Газорозподільні мережі України». І обидва ці підприємства у складі групи «Нафтогаз». Тобто раніше до групи приєдналися ще Київоблгаз, Житомиргаз і Львівгаз. А ми з вами пам'ятаємо, коли якісь зміни завжди попереджають вже, коли вони діють, ці зміни. І знову починається: заплатиш не туди, потім гроші повертай, чи не туди показники там передаси, тобі нарахують на те, і знову таки прийдеться платити більше. Отже, які ж діють нові правила? І давайте будемо розбиратися, бо все йде до того, що скоро все це буде розширятися, і, скоріш за все, ось в кінцевому етапі це буде стосуватися, мабуть, вже всіх. Послухайте, бо багато хто про це не знає, а потім знову почнуться ось ці кидати туди-сюди, і люди не будуть розуміти, куди платити, які показники, кому що передавати і так далі.
Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, 5 нових правил. Що змінилося? Перше і основне – це те, що ці зміни поки стосуються тільки тих регіонів, які я вже назвала, але скоро список може розширитися. Отже, головне, що цікавить людей – це рахунки і оплата. Пам'ятаєте, як влітку минулого року людям, які отримали послуги, автоматично поміняли постачальника, тобто ним став Нафтогаз. І відтак змінились рахунки для оплати газу, а переплату доводилось стягувати вручну через заяви до Газзбуту. Що тепер? Суттєвою зміною на зараз є те, що передавати показники лічильника тепер треба через інші ресурси. Тобто, згідно з новими правилами, прийом показань газових лічильників здійснюється, як і раніше, з 1 по 5 число щомісяця. Новим є те, що для споживачів подання інформації здійснюється через послуги MyGas.ua. І раніше в цих регіонах такий функціонал надавав сервіс 104.ua. Оплата за послуги приймається в касах банків, відділеннях Укрпошти, онлайн-майданчиках Приват24, Ощад 24/7, терміналах EasyPay. І це основний нюанс. Передав не туди показники, плата вже буде інша, тобто нарахують взагалі не те. А далі, другий момент. При переході облгазу до філії чи під пряме управління Нафтогазу змінюються також і реквізити сплати за розподіл газу. Однак, в зв'язку зі зміною оператора газорозподілу змінюється лише розрахунковий рахунок. Тобто коректні реквізити публікуються на сайтах та соціальних мережах підприємств у регіонах. А ось платформи для прийому оплати автоматично оновлюються через розширення ліцензійної діяльності. Тобто в той час якось все це, лицьові рахунки клієнтів, вони залишаються незмінними. Тобто, простими словами, знову, можна просто заплатити не туди. І це дуже важливо. Далі, об'єднана платіжка. Відтепер платіжка за газ подається в одному конверті, тобто на одному бланку. Знаєте, це вже аж смішно, бо це все настільки раз змінювалось. То окремо, то разом. А по суті, це взагалі нічого не міняє. Сума то одна й та ж. Просто для деяких людей зручніше, коли ось все це разом, так, одна платіжка. Ось для цього і зробили все це. Тобто це зручно, оскільки наявність одночасно двох платіжок за газ від різних контрагентів давно вже викликає нарікання, і людям це не подобається, тому ось вирішили ось так. Раніше українці платили окремо за споживання блакитного палива як товар від постачальника і за його транспортування, тобто доставку від оператора газорозподільної мережі. Далі, розширення. Як я вже казала, поки це стосується тих регіонів, які я називала на початку програми, але скоро все може змінитись.
Про це може свідчити, зокрема, той факт, що «Нафтогаз» є компанією, 100% акціонером якої є Кабінет міністрів. А уряд раніше ухвалив низку постанов, які трактувались як запровадження практики державництва, якщо не всіх, то багатьох облгазів. Тобто робимо такий висновок, що все вже йде до того, що «Нафтогаз», ну, скажімо так, все це скоро буде державним і приймаються такі ухвали, закони. Ну, все йде до того, що ось все це буде так. І більш за все, що зовсім небагато часу пройде, і ось все буде під «Нафтогазом», скажімо так, під «Нафтогазом». Тобто ось все те, що відбувається зараз з ось цими підприємствами, які тепер під «Нафтогазом», тобто ось це стосується, все це, ось всі ці зміни зараз вже стосуються тих, хто перейшов під, скажімо так, під підпорядкування «Нафтогазу». Скоро це все може бути для всіх, тобто все йде до цього. До речі, пишіть, дорогі глядачі, ось в кого вже діють ось ці нові правила, пишіть, що у вас, як взагалі все це змінилося, чи є якісь проблеми і так далі, ну, щоб люди просто розуміли. І останній момент. Фактично на сьогодні «Нафтогаз» концентрує як постачання газу, так і сектор послуг на їх постачання, що, власне, і спрощує оплату за газ. І ось наприкінці квітня Кабмін продовжив термін дії ухвали про покладання на «Нафтогаз» спеціальних обов'язків, тобто це до 31 серпня. Ціна «Нафтогазу» складає 7,96 за кубометр, причому підключення до тарифу здійснюється автоматично. І ось новий тарифний план фіксований, він діє з 1 травня 2023 року до 30 квітня 2024. Тобто, простими словами, ціна зафіксована до 30 квітня 2024 року. Що буде потім, а Бог його знає, що буде потім. Скоріш за все, ціна буде підвищуватись, тариф буде підвищуватись. І не тільки на газ, думаю, багато на що, мабуть, на все буде підвищуватись. Тому поки ось така ціна, поки ось такі зміни, ну що ж, будемо чекати, будемо дивитися, що буде далі, обов'язково буду слідкувати за всім цим і вам розповім. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.